Любі друзі, вибачаюся, але трошки у нас зйомка забарилася. Чого? Того, що, блін, великий напор ой, машин був. Трошки е, у нас нова стезя, ще ми робимо реставрацію турбіни. А, м, Коротше, займаємось потрошки. Е, зробили сьогодні Шкоду, Шкоду Октавію А п'ять. Е, на ній був виготовлений даунпайп. А далі зробили Stage один, відключили екологію правильно і плюсиком таким а, зробили відключення системи E V A P. Це контроль а, парів в, в паливному баці. Отак. А далі ще на ній ми переобладнали тормозну систему. Поставили від Шкоди ер ес, все красиво, все чотенько, болтон стає. Так, ось ця лагуна ззаду. Там все готово, прошивка а, залита, турбінка поставлена, все чотенько. А, Санта-Фешка була, Санта-Фешка два і сім а, бензин. Там у нас була прошивочка під відключення екології, ну і видалення цієї самої екології. А, все, що там було, ми викупили і відняли від суми комплексу. От так от. Що у нас ще було? А, сьогодні доробили Соренто. Соренто у нас а, чекав повітряний фільтр, його купили, поставили, тепер все чотенько, можна забирати. Ну і так от періодично робили ще такі маленькі роботи. Тому отак от, вибачайте, що не було відосиків, ну просто що трошки замахалися. Але працюємо, працюємо і далі. Тому до завтра.